одинадцяте квітня, понеділок, рівно дванадцята в Україні. Т С Н у прямому ефірі до вашої уваги. Вітаю вас. Заяву про відставку Арсеній Яценюк вже передав до парламенту. Про своє рішення заявив напередодні ввечері. Зазначив, що політична криза в Україні розв'язана штучно, ну а бажання змінити одну особу паралізувало волю політиків до реальних змін.
Політика є наслідком моралі. Моє рішення продиктовано кількома причинами.
Долю Яценюка тепер вирішить парламент. У вівторок депутати мають розглянути подання про відставку. У той же день, ймовірно, до парламенту буде внесена кандидатура наступного прем'єра. До кінця тижня, за прогнозами, стане відомий склад Кабміну та його власне програма. Про першу реакцію депутатів на заяву Яценюка про відставку дізнаємося у Ольги Кошеленко. Вона була на погоджувальній раді парламенту і зараз з нами на прямому зв'язку. Олю, ти в ефірі, тобі слово.
Вітаю, Єгоре. Справді, заява Арсенія Яценюка про відставку уже у Верховній Раді. Її приніс лідер фракції Народного фронту Максим Бурбак на засідання погоджувальної і публічно передав голові Верховної Ради Володимиру Гройсману. Таке рішення Яценюка потішило його очевидного наступника Володимира Гройсмана. Він назвав вчинок Яценюка виваженим і гідним. У Народному фронті сподіваються, що усі кадрові питання, а саме формування нового уряду, призначення нового прем'єра, а також генерального прокурора, відбудеться вже завтра. Щоправда, це швидше із сфери мріянь, аніж дійсності, адже навіть фактичної коаліції у двісті двадцять шість, принаймні, голосів у Верховній Раді поки що немає. Нагадаю, що минулого тижня народні депутати позафракційні активно були агітовані для того, щоб вступати у фракції блоку Петра Порошенка, щоб назбирати мінімальну коаліцію двісті двадцять шість із Народного фронту та Б П П. І цей процес, за словами лідера Б П П Юрія Луценка, очевидно, буде завершено лише на сьогоднішньому вечірньому засіданні фракції блоку Порошенка. Воно відбудеться о п'ятій вечора. Тож коаліція, очевидно, буде з невеликою перевагою проти необхідних двохсот двадцяти шести голосів. Скільки саме їх буде, поки що лідери фракції не говорять. А вже завтра можна буде голосувати заяву про відставку Яценюка, адже вона є у Верховній Раді. Але після цього Яценюк та його кабінет міністрів, очевидно, будуть виконувати обов'язки до призначення нового уряду. Депутати кажуть, що це, напевне, відбудеться лише наступного пленарного тижня, адже і наступний робочий тиждень буде робочим для депутатів у Верховній Раді. Поки що тривають консультації щодо персонального складу. Очевидно, що за кандидатуру Володимира Гройсмана та його кабінет будуть голосувати швидше за все фракції Б П П та Народного фронту. Принаймні вони говорять про таке бажання. А от «Батьківщина», «Самопоміч» та радикальна фракція Ляшка Найпевніше не дадуть голосів. Сьогодні Олег Ляшко прямо на засіданні погоджувальної розкритикував і той спосіб, у який твориться коаліція, і майбутнього прем'єра. Він назвав це, цитую, формуванням коаліції тушок та уряду Гройсмана і назвав все це узурпацією влади. Володимир Гройсман відповів, що вміє працювати двадцять чотири години на добу і сказав, що, цитую, за ним не заржавіє. А також Олег Ляшко вимагає створення у Верховній Раді спеціальної тимчасової слідчої комісії по офшорному питанню, яке стосується президента України Петра Порошенка. Щоправда, публічно більше його у цьому ніхто не підтримав. Єгоре.
Дякую. Отже, виваженим кроком назвали у парламенті заяву про відставку Яценюка. На от чи підтримують його депутати, дізнаємося вже завтра. Ольга Кошеленко працює у парламенті. Дякую. Переслідуванням за спроби реформування Генпрокуратури назвав екс-замгенпрокурора Віталій Касько вчорашні спроби працівників Ге Пе У та Ес Бе У вручити йому у середмісті столиці повідомлення про підозру у махінаціях із службовим житлом. При цьому все відбувалося біля його зачиненої машини, адже невідомі обмазали її двері речовиною, яка їх заблокувала. Касько повідомлення про підозру не взяв і в жодному документі не розписувався. Прокурор Генпрокуратури Владислав Куценко пообіцяв сьогодні оприлюднити документи по справі і анонсував клопотання про обрання Каськову запобіжного заходу.
Проводяться процесуальні слідчі дії в кримінальному провадженні, і на даний час ми не можемо розголосити відомості про них.
Люди, які представилися, працівники Генеральної прокуратури і С Б У, облили машину невідомою речовиною і почали всупереч закону проводити якісь дії. Документи, які вони намагалися мені вручити, вони мають вручатися заступником Генерального прокурора, оскільки має процесуальний статус адвоката.
У ці хвилини Касько дає свідчення у Генпрокуратурі. Першим останні подробиці дізнається Владислав Долецький і поспілкуємося з ним наживо упродовж випуску. Дочекайтеся. шістдесят чотири обстріли за добу, шістнадцять із них із забороненої зброї. Найбільше дісталося українським позиціям під Троїцьким, Луганським та Саханкою. Там бойовики застосували сто двадцять та сто двадцятидвоміліметрові міномети. В Авдіївській промзоні також було неспокійно. Про загиблих і поранених в штабі АТО наразі не повідомляють. Зауважують лише, що українські військові мають дозвіл стріляти у відповідь і, власне, його використовують. В Україні новий керівник Південного оперативного командування. Забезпечувати боєздатність та функціонування військового формування буде бойовий генерал Андрій Грищенко, який командував в зоні АТО сімдесят другою бригадою. Попереднього командувача перевели на посаду у Київ. Там він відповідатиме в тому числі і за мобілізацію військовослужбовців.
Також на Одещині планують розпочати будівництво нового навчального центру та полігону військово-повітряних сил. Командування військово-морських сил розміститься на території шостої станції Великого Фонтану. Найближчим часом, обіцяють Міноборони, буде ухвалено рішення і щодо того, чи залишатиметься керувати військовим флотом Сергій Гайдук.
Там буде і штаб, там буде і житло для військовослужбовців, там буде і все необхідне для управління військово-морськими силами. І це буде перше сучасне таке містечко для того, щоб Збройні сили могли виконувати завдання. Щодо керівництва військово-морськими силами, я хотів би сказати, що в мене є претензії до команди, що я думаю, що рішення з цього приводу прийме президент України.
Одеська поліція відкрила кримінальне провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень двом людям. Обидва постраждали під час сутичок напередодні. В день визволення Одеси там, в центрі міста, побилися патріоти та антимайданівці. Першим не сподобалося, що другі почепили на одяг георгіївські стрічки. З вимогами зняти їх і, власне, розпочиналася штовханина. На Куликовому полі масових заворушень вдалося уникнути, але от поліція там застосувала сльозогінний газ і кийки. Кремль намагається переконати всіх, що Надія Савченко не голодує. Про це заявив один із її адвокатів Марк Фейгін. Сьогодні інший її захисник домагатиметься зустрічі з українською льотчицею у СІЗО. Вже шостий день з моменту оголошення Надією сухого голодування достовірної інформації про стан її здоров'я немає. До неї не пускають ані лікарів, ані адвокатів чи сестру. За словами захисників, в СІЗО навіть немає тюремної лікарні, тож при раптовому погіршенні здоров'я оперативну допомогу українській бранці не нададуть. Терористи напали на поліцейських у Ставропольському краї Росії. Двоє злочинців намагалися прорватися до відділення внутрішніх справ Новоселицького району. Один із них встиг підірвати себе, іншого застрелили правоохоронці. Внаслідок нападу ані поліцейські, ані цивільні не постраждали. Правоохоронці Ставропольського краю взяли під посилений контроль особливо важливі об'єкти. Раніше повідомляли, що нападників було принаймні четверо, ну а от вибухів щонайменше п'ять. Росія може повернутися до Великої Вісімки вже за рік. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що станеться це, якщо Росія зробить внесок у політичне вирішення українського конфлікту. Поки ж умов для розширення Великої Сімки немає. Міністри закордонних справ семи провідних країн світу зібралися у Японії, де під час зустрічі обговорять, зокрема, і українське питання. Саміт проходить у місті Хіросіма, яке у сорок п'ятому році постраждало від атомного бомбардування. Удару завдали американські військові. Зараз же держсекретар США Джон Керрі, який бере участь у саміті, відвідав меморіальний парк у Хіросімі.
Перепрошувати за дії своєї країни він не став, натомість зазначив, що йдеться не про колишні, а про нинішні дружні відносини між Сполученими Штатами та Японією. Європейська комісія запропонує скасувати візи для українців, незважаючи на результати референдуму у Нідерландах. Про це з посиланням на джерело в керівництві Є С повідомляє агентство Reuters. Питання розглянуть вже цього місяця. Утім, за словами співрозмовника агентства, пропозиція міститиме одне застереження. Країни Є С зможуть тимчасово відновити візи, якщо потерпатимуть від напливу мігрантів. Аби безвізовий режим запрацював, пропозицію Єврокомісії ще повинні схвалити більшість країн-членів Є С і Європейський парламент. Крим знову сидітиме без світла. Електрика зникне, бо мережу протягом цього тижня планово ремонтуватимуть. Школи, садочки та лікарні обіцяють не відключати. З листопада п'ятнадцятого року, нагадаю, у Криму діє режим надзвичайного стану через припинення поставок електроенергії з України. Тоді активісти розпочали блокаду півострова, а лінії електропередач були пошкоджені вибухом. Офіційно контракт Криму з Україною на постачання електроенергії закінчився у грудні п'ятнадцятого року. Зараз же Крим забезпечують світлом за допомогою так званого електромосту з Кубані та російських генераторних установок. У Чернівцях працівники аеропорту пікетували міську раду. Люди вимагають від депутатів зберегти підприємство та виплатити їм заробітну плату. Міжнародний аеропорт Чернівці на межі закриття через величезні борги. Зараз не приймає жодного регулярного рейсу, а заборгованість перед кредиторами сягає майже двох мільйонів гривень. Заборгувало підприємство і власним працівникам. Вони не отримують зарплату вже більше трьох місяців. Тепер депутати мають прийняти рішення. Якщо фінансування з міського бюджету не буде, аеропорт, скоріш за все, закриють. І таким чином більше сотні працівників залишаться без роботи.
Якщо не виділять гроші на реконструкцію злітно-посадкової смуги, то аеропорт далі буде просити, і так як називають скрізь аеропорт дійною коровою, так і вона і буде дійною коровою, будемо на колінах тут під міською радою просити гроші то на реконструкцію, то на ремонти, то на зарплату.
Дніпропетровські волонтери започаткували акцію розписування стін дитячих закладів національними візерунками. До патріотичного прикрашання волонтери залучають і самих дітей. Вони не тільки допомагають у розпису, але вже й навіть самі розробляють візерункові композиції.
Цей дитячий санаторій став десятим навчальним закладом, який долучився до проєкту «Візерунки моєї країни». А народилася ініціатива у зоні АТО. Ольга Голубєва пригадує, якось на Донеччині потрапили у постраждалу від обстрілу школу.
Сейчас приучим, что э, то, что мы рисуем про Украину много, то есть оно у них самом молодых корней того самого патриотизма и понимания.
На запитання, яка допомога потрібна, її директорка відповіла – відновити зображення українських символів.
И вот она настолько просила, она говорит: я не хочу никаких ремонтов, я хочу, чтобы мои дети росли в окружении этих рисунков.
Після цього, кажуть волонтерки, те ж саме почали просити і директори і інших тамтешніх шкіл і дитсадків.
То есть они очень хотят видеть перед глазами символы Украины. Они э, хотят жить в Украине, они любят Украину. И там это очень болезненно, как бы все ощущается. Но мы подумали, если это хотят дети Донецка и Луганска, то, наверное, наши дети тоже этого хотят.
І започаткували цілий рух з розпису навчальних закладів українськими національними візерунками, які, на їхню думку, на підсвідомому рівні формують у дітей патріотичні відчуття – своєрідний візуальний код нації.
Візерунки, те, которые традиционные, которые использовались нашими прадедами, прабабушками, это и элементы вышивки, это элементы э, рушников, петриковской росписи.
Щоправда, усі елементи довелося спрощувати та адаптовувати до поверхонь, на які наноситься малюнок.
То есть на эту стену, если бы они были не такие простые, мы бы просто, ну, их бы тяжело было наносить, оно не так легко.
А щоб у процесі могли брати участь діти різного віку, роблять трафарети, які малюки захоплено розмальовують.
Вот тут так вот придавливаешь и пытаться вот так вот тампонировать, как бы вот так вот придавливать.
Это сложно?
Нет.
Проект настільки сподобався, що у чергу на розпис до волонтерів встають вже і виші, як от юридична академія. А дівчата кажуть, що тепер хочуть навчати тих, хто долучається до акції, не самому розпису, а виготовленню ескізів та перенесення їх на трафарети. Щоб діти, які хочуть прикрашати свої школи, не чекали, поки до них дійде черга, а могли самі вигадувати і створювати візерунки. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Т С Н, один плюс один.
Модульні меблі, безпілотники і системи для запобігання Д Т П. У Житомирі юні винахідники презентували свої проекти під час технічного зльоту. Цьогоріч намітилася тенденція до енергозаощадження та роботизованих систем. Не минулося і без військової тематики. Олена Кузнєцова далі.
Мені все одно один зі стоків замерз і три верхні поверхи просто затопило.
Десятикласника Анатолія Слободенюка на його винахід надихнув дірявий дах його багатоповерхівки.
Ось, і плюс досить нова багатоповерхівка, в якій я живу, але в ній все одно один зі стоків замерз і три верхні поверхи просто затопило тут. Це взагалі якби така популярна проблема.
Так вигадав блоки, які підігріваються повітрям з вентиляційних шахт і перетворюють сніг на даху на талу воду.
І плюс це можна зробити, звичайно, наприклад. Це захищає нас від протікання даху, від залежання на нього багато снігу.
Е, Ось, і плюс ця вода, вона збирається у контейнер, е, звідки потім потрапляє до е, мешканців будинку як е, безкоштовна тала вода.
Ці студентки, які по четверо туляться у кімнаті гуртожитку, вигадали модульні меблі. Ось так можна складати полиці і столи із гафрокартону.
А оце це доповнення, це столик. Зробили пари, склали і все. Або перегородили собі свій куточок. Ну, ми ж студенти, і дехто живе в гуртожитку, і ми знаємо, як оце пространство не вистачає. І це економний варіант, бо воно з вторинної переробки.
Ці двоє студентів на іграшковий автомобіль встановили датчики, які зупиняють машинку, коли та наближається до перешкоди. Кажуть, такі самі датчики можна встановити і на справжній техніці, тоді травм буде менше.
На якомусь підприємстві примінити, якщо їде якийсь перевозчик і там людина вискочила, щоб її, ну, нічого з нею не сталося. От вона зупиняється.
На ідеї юних винахідників впливає і війна в Україні. Наприклад, ось тут представлені моделі безпілотних літальних апаратів, які кращі навіть за зарубіжні аналоги. Над цим безпілотником працювали курсанти і викладачі Житомирського військового інституту.
Швидкість польоту вісімдесят кілометрів в годину. От. Дозволяє знімати як в нічний, так і в днівний час суток.
А це теж новинка – акустична система, яка відслідковує безпілотники і вже скоро буде на озброєнні наших військ. Найкращі ідеї визначає журі з чиновників і науковців. Визнають реальні винаходи, які б зацікавили інвестора, тут поодинокі.
Я можу сказати, от
Більшість потребують удосконалення. Утім, винахідників заохочують грантами.
це корисність з точки зору економіки, з точки зору техніки, з точки зору розвитку регіону.
В рамках цієї програми з обласного бюджету передбачені кошти на розвиток таких цікавих проєктів. Це система грантова, тому е, треба подаватись, треба брати участь, і найкращі роботи отримують фінансування.
Та вже зараз винахідників хочуть об'єднати у Житомирському військовому інституті і обіцяють надати базу для втілення найсміливіших ідей.
Куля прилетіла, так?
Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.
Екс-замгенпрокурора Віталія Каська зараз допитують у Генпрокуратурі. Напередодні, нагадаю, слідчі намагалися вручити йому підозру щодо махінацій у великих розмірах. Касько її не взяв, але на допит прийшов. Подробиці просто зараз запитаємо у Владислава Долецького, він на прямому зв'язку. Владе, отже, чи завершився допит? Що каже Касько, що кажуть прокурори? Тобі слово.
Привіт, Єгоре. Допит не завершився, він вже годину триває в одному з приміщень прокуратури. Вчора, як ти вже сказав, Касько отримав таки підозру про вчинення кримінального злочину.
Все через те, що скандал з Каськом набув обертів наприкінці березня, коли його квартиру арештували. Генеральна прокуратура закидає Каську незаконне заволодіння службовою квартирою та підробку документів стосовно цієї квартири. Касько ці звинувачення відкидає та каже про те, що це більше схоже на таку політичну помсту за те, що він під час своєї роботи та вже після роботи в прокуратурі дуже різко критикував Генерального прокуратура, прокуратуру, те, що реформи не проводяться. Пропоную послухати, що саме казав Касько.
На мою думку, це люди, які є яскравими послідовниками політики колишнього генпрокурора Пшонки, на яких опирався нещодавно ще генеральний прокурор Шокін. Тобто ці люди, по суті, зараз очолюють Генеральну прокуратуру, посідаючи керівні посади, і е, бояться вони одного – змін в прокуратурі, і бояться того, що прокуратура нарешті почне змінюватись, і їм не буде місця в такому органі. Чому е, вони вважають, що я є небезпечним? Ну, думаю, тому що я свої погляди завжди висловлював вголос і не боячись.
Касько апелює до того, що у дві тисячі п'ятнадцятому році він пройшов люстраційну перевірку, і сам Шокін завірив своїм підписом, що з ним все нормально, він не має за ним ніяких е, темних плям. Е, Точку зору прокуратури стосовно цієї події, прокуратура зараз її висловлює, зараз проходить брифінг, і інформацію про це, про точку зору прокуратури, ми вам повідомимо вже в наступних випусках Т С Н. Слідкуйте, дякую.
Так, спасибі, спасибі. Владислав Дулецький стежить за допитом у Генпрокуратурі Владислава Каська. Нові подробиці вже у наступних випусках. Атошники змагаються за перемогу тепер вже не лише поруч з тимчасово окупованими територіями, а між собою на футбольному полі. Перший чемпіонат серед таких команд розпочався у Київській області. Групи підтримки годують солдатською кашею, а самі футболісти з гордістю виходять на поле з прапором своєї бригади. Ну, про це ви дізнаєтесь трохи пізніше, вже в наступних випусках вам про це розповість Соломія Вітвіцька. Ну, а я наразі прощаюся і передаю слово своїй колезі, яка за кілька годин з'явиться у студії Т С Н. Вдалого вам дня.